Так, всім привітики. Давно ми вже відео не знімали. Зараз збираюся їхати на дачу. Он машина забита всякими квітами. І покажу, що ми плануємо побудувати. Привіт, дітки, на. Вже під'їжджаємо. Так, ну що, на місце локації я вже добралася. Так, зараз будемо перевіряти нашу обстановочку. Гляньте, яка красота. Вулики вже підготували до зимівлі всі. Мед весь викачаний. Так, красота, лаванда. Оба. Так, лаванда, ромашка. Так, що в нас ще приїхало? Так, і ще такий кущик. Перший раз буду взагалі його садити. Не знаю, як він називається, але факт тому, що він зараз якраз квітне. Оба! Гляньте, яка красота. Так, зараз. Так. Отакенний кущара. 50 гривень коштує. Оба. Так. Гляньте, яка краса. Беремо нашу лаванду. Будемо дивитися, обхід нашої території будемо робити. Так. Зараз. О, ви б бачили. Ой, так.
Так, ось у нас дві ромашки вже обрізані. Напевно, я тут їх всі буду рядишком і висаджувати. Так, є таке діло. Так. Так, а це у нас буде, ми вже сьогодні, чоловік вже був на дачі, зробив, будемо будувати такий маленький будиночок для того, щоб ми могли там поставити ліжко. Можливо, літом колись переночувати, зробимо літній душ. Отож така ситуація. А це зробимо, буде у нас будиночок чисто пасічний будиночок, будемо зберігати вулики, сушку рамок, рамки. Персики в нас літо перебули. Так, це я вчора була, це ми будемо робити отак буковкою Г, буду висаджувати лаванду. Це вчорашні наші кущики, що я посадила. Брала в інстаграмі по 25 гривень кущики. Ну, кущики на цю суму нормальні. Ті, що в мене сьогодні я привезла кущі, то будуть вони по 50 гривень я їх брала. Це все лаванду висадили. Зараз отут далі ще все прокопав чоловік, а мені залишиться тільки посадити. Буде такий, це у нас рядочок персиків буде йти. І посажу рядочок лаванди ще. Все потім воно все агроволокном, не знаю, якось, може зверху його потім натягну. Ну, не знаю, на зиму поки так залишу. А по весні вже буде видно, як ми його будемо тут робити, бо воно ж бур'яни, все росте, як бачите ж, як огорода як такового немає, все перекопуємо, бо ніколи тут ніде нічого не росло. І все саджатимемо. А це будиночок буде. Так що буду вам показувати всі етапи будівництва маленького будиночка. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал. Буду щиро вдячна вашій підтримці, вашим лайкам. Ну, а тепер до роботи. Всім дякую, всім пока-пока!